Ну, паралельно з пасічництвом дуже ж, як говориться, у нас, ну, є проблема така, вона економічно, технічного характеру, що, допустим, великі пасіки держать в одному місці, це дуже проблемно. Пасічнику треба або мати велику пасіку і кочувати, що теж проблема, або мати пасіку, на якій достатньо медоносна база кругом. Ну, ви можете навіть зараз глянути, у нас тут навіть зараз, вже в кінці значить, серпня місяця буйно цвіте золотарник канадський. Але ще у нас, значить, я так сказати, ну, вже такий вік трошки, що велику пасіку і тим більше кочувати це вже проблема. Але і плюс у нас є можливість. Я от завів, значить, таку невелику там на сотку, як для себе, тому що в такому віці треба вже думати, <laughs> як би сказати, ну, здоров'я своє, по крайній мірі, питатися удержувати на хорошому. Така непогана рослина, як називається вона лохина, да, або голубика, як говориться, часто вживають. Вона, ну, теж потрібна для неї специфічна, значить, ґрунт якийсь, як говориться, субтракт. Але крім того, ще є проблеми такі невеликі, що вона вроде екологічно чиста, але вона росте, у неї дуже корінь вразливий. І от якими сказати, я новшество зробив, значить, в цьому плані я не зустрічав такого, значить, що, значить, на цій території у нас є озерце таке невелике, і завів я качок. І вони, значить, тут живуть, і оце, значить, на пасіці і на цій лохині. Що вони роблять? На пасіку вони звільняють від комашників, в першу чергу, які дошкуляють пасічникам, ви знаєте. Значить, якщо є качки, то вже цих проблем немає. Немає цих, значить, комашників, немає цих всяких шкідників. І плюс лохина, найбільш, значить, як говориться, для неї проблема — це те, що ґрунтові шкідники. Вони дуже люблять її коріння, як говориться, з великим задоволенням їдять. І те, що пропонується в боротьбі, це в основному, звісно, як говориться, актарат, значить, в таких конячих, як говориться, дозах, да, підливається, і воно ж потім, зрозуміло, йде у цю ягоду. Але є там грибкові, значить, препарати. Ну, вони теж обмеженої дії, тому що, ну, і теж вони там є проблема. Але сама така яка, кстати, використовується тільки для боротьби з шкідниками ну, Китаю, ще, як говориться, тисячі років вже вона користується, ну, для рисових полів. Але от я так подумав, а чому б не попробувати з цих же качок ну, на нашій лохині. І ви знаєте, що результатом я доволен. Значить, бачите, який прирост, без ніяких хімікатів, без нічого. Значить, даже, ну от коли вам кажуть, що там лохина, там, чи, ну так і за медом так кажуть, що там екологічно чиста, то, ну, це дуже просто провіряється. Значить, чим поливають, як росте. Значить, поливаю я тільки дощовою водою, а якщо немає дощової води, то тоді треба використовувати, значить, скважинну воду, треба додавати хімікати, там, значить, к примеру, там, ну, сірчану кислоту там, і так далі, і так далі. Тобто це вже не екологічно чиста продукція. І плюс це боротьба з цими шкідниками. Вони є і будуть, ну, тим більше, що моя посадка, вона в старому саду, звільняв, як кажуть, частину площі. І тут цих шкідників, як кажуть, вже було досить їх багато. І от завивши я цих наших, так сказати, друзів, значить, качок, ну, великих клопоту немає, але плюс, як кажуть, і для м'яса маємо екологічно чисте, бо вони на травки, на цьому, на черв'ячках, ну, плюс, да, даємо корм, що їм підкармлюємо. Ну, але метод вже провірений, надійний і можна рекомендувати для одержання, як говориться, чистої продукції і плюс, як говориться, 22 десятка качечок, і вони справляються з цим. Значить, і бур'янець трошки вони, значить, убирають менше, те саме, і плюс удобряють, так сказати, вони ж теж тут ходять, значить, те саме, і плюс оце, головне, що вони шкідників своїми носами достають дуже далеко. Значить, ну, зараз вони вже, так сказати, видать, їх популяцію знищили трохи, бо вже не видно. А то було прямо, як ото, як кажуть, як хто-то прополов так, такими, значить, густими, значить, вони так сантиметрів 10-15 просвердлюють. Ну і вони, так говориться, проходять по всій території. Так що, значить, можуть, значить, нашим бджолярам, садоводам, значить, на замітку, що як очистити територію екологічно чистим методом.